Ліки від неспокою. Одного дня, вже перед самим Новим роком, Світлана Романівна запропонувала класові ще одну спільну гру – інтерв'ю із зіркою. Це допоможе вам краще познайомитися. Та ми вже півроку вчимося разом, куди ще краще, здивувався Томко. А знайомство завжди може ставати глибшим, загадково пояснила вчителька. Діти не зовсім зрозуміли, проте нова гра – це завжди цікаво. Адже кожен мав побувати в ролі зірки. Чого-небудь усі могли самі вибирати. Чого саме естради, спорту, науки, а всі решта ставали репортерами і влаштовували справжню прес-конференцію, ставлячи запитання. Гра виявилася такою захопливою, що години не вийшло, всім захотілося лишитися після дзвінка. І ось черга дійшла до Соні. Вона обрала собі роль міністерки охорони здоров'я. Спочатку було страшнувато опинитися в центрі уваги, але згодом вона відчула, що просто створена бути знаменитою. Для переконливості інтерв'юери і зірки зверталися одне до одного поважно, навіть мікрофон придумали, замість нього взяли Данин пенал. Запитання були дуже різні. Яка ваша улюблена страва? Чому ви вирішили піти в політику? Аж раптом Андрій спитав: «Пані міністерко, скажіть, чи ви вчиняли за останні півроку що-небудь нечесне? Таке, що потім вам ставало соромно?» Соня розгубилася і закліпала очима. «Ні», – ледве видушила вона тремтячим голосом. Це було останнє запитання, настав час розходитися, тому вона швидко розбиралася. Андрій уважно на неї подивився, що записав у своєму блокнотику детектива. Діти висипали з класу. Даня підхопив рюкзачок Маринки. Після історії з беретиком він часто проводив її додому. Соня, яка дивилася на них, ледве помітно скривилася. І в Андрія, який вийшов слідом за ним, в голові остаточно склався пазл. Він наздогнав Соню, тихо спитав її: «Слухай, тільки чесно, це ти сховала тоді Маринчин беретик?» «Я?» – спалахнула та. «Це хто тобі таке сказав? Знаєш, я ж не просто так базікаю, що хочу стати детективом. Я треную, як це називається, тато мені казав, аналітичні здібності, ось. Так от, я помітив дивні речі. Ти спочатку ніби дружила з Маринкою, а потім перестала, як побачила, що вона твоєму братові подобається. Коли її хвалять, ти супишся, навіть коли вона точно заслужила. А ще ти єдина з дівчаток мовчки стояла осторонь, коли пропали її речі, і всі їй співчували». Соня ошелешено мовчала. «Це називається факти», – виголосив Андрійко. А я зробив з них висновок. Він не встиг договорити, Соня часто Закліпала очима і почала витирати сльози. Не кажи нікому, будь ласка, я не хотіла, не скажу, не бійся, але нащо? Я справді хотіла з нею дружити, вона прикольна, але Даня тепер тільки про неї й думає, ніби нічого іншого в світі взагалі не існує. Коли він сказав, що Маринка найкраща у світі, мені стало так образливо, а я? Ні, я, звісно, розумію, що я в будь-якому разі його сестра і все таке, але нічого не можу вдіяти, все одно злюся. І ще Соломія сказала, що з нею без Маринки дружити не можна, тепер вони вдвох дружать. А я сама, і хоч до них я не можу, заважає ця штука, знаєш, ревнощі. Бабуся каже, що з ними нелегко впоратися. Вона схлипнула, витерла носа і продовжила. Я думала її тільки провчити трошки, щоб не лише я страждала. Ну, і сховала її речі, щойно вона переодяглася до порожньої шафки, яка в нас нічия. Там, де всілякі плакати Світлани Романівни, ти не подумай, я не збиралася вкрасти, я просто трошечки провчила. Але всі уроки це лізли мені в голову, і було так соромно, що я не витримала. Перед останнім уроком хотіла вже покласти на місце, залізла в шафку, а речей нема. Андрій тільки рота відкрив. Ти уявляєш? Просто містика. Я тричі передивилася, і нічого, куди воно все поділося? Все, Андрійко почухав потилицю. Так, цікавий поворот справи. Треба над цим подумати. Поки не будемо нікому казати, це період розслідування. Тільки, знаєш, от Маринці скажи, це все ж таки не на твоїй совісті, а якщо розкаятися, то цей тягар з совісті впаде, і жити стане легше, так тато каже. Я спробую, жалісно пообіцяла Соня і повернулася додому. Виявилося, що це зробити набагато важче, ніж сказати, особливо, коли треба зізнатися. Соня тричі вирішувала зараз і ніяк не могла набратися рішучості. Боялася, що Маринка не повірить. Соня, може, й сама не повірила би, що одяг справді може розчинитися у повітрі. Нарешті вирішила в суботу підійти до Маринчиного будинку, адже бачила, куди Даня проводжав подружку, щоб уже відступати було нікуди. Та підійшовши до під'їзду, відчула, вся сміливість кудись поділася. І вже хотіла вертати, аж тут Маринка раптом сама вийшла. Оце так збіг. Маринко, пробач мені, швидко, доки не передумала, випалила Соня, замруживши очі. За що? Здивувалася та. Твій берет, то я його сховала. І Соня одним духом переповіла ту саму загадкову історію, яку вже розповідала Андрійкові. Та щойно доказала останні слова, яка відчула всередині, ніби луснула якась важка куля. Відразу стало якось легше. Соня боязко розплющила очі і побачила, Маринка їй усміхається. Ой, дякую, що призналася. Я так рада, що це не ти, тобто трошки ти, але зрештою це все ж зовсім не ти. Бо ти мені теж подобаєшся. Я із самого 1 вересня хотіла з тобою дружити, але ти чомусь не захотіла. Тепер зрозуміла чому, а то я переживала, що це я, може, якась погана. Це все я, припохнювалася Соня. Та нічого, втішила її Маринка. Головне, що між нами все вже з'ясувалося.
І вона несподівано обійняла Соню, а та ж ніяк не чекала нічого такого. Була готова, що однокласниця розсердиться, готувалася захищатися і виправдовуватися, а тут такий поворот. Соня знову відчула, що як по щокам покотилися сльози, але якісь вже інакші сльози полегшення. Так буває, коли щось має статися погане, але не стається, нерви були напружені, мов кулачок. Аж ось розслабилися. Від таких сліз стає краще на душі. "Дякую тобі, душі", прошепотіла Соня і обійняла Маринку у відповідь. Того вечора бабуся раптом спитала Соню: "Що ти нарешті наважилася? Як ти дізналася?" здивувалася дівчинка. "Я ж тебе, кошенятко, знаю вже не перший рік. Я бачила, почувала, що тебе щось сильно обтяжує. Не хотіла втручатися, щоб ти сама зрозуміла свою провину. Сама розібралася, і ти молодець, ти знайшла в собі сміливість признатися, і твоя чесність перемогла ревнощі. Це дуже важлива перемога." Кінець.